Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики та дівчатка. Погляньте, яка гарна скриня. Звідки вона тут з'явилась? Ви знаєте? Це до нас завітала зима і залишила подарунки. Давайте відкриємо та подивимось, що там. Це ковзани, це санчата, це сніжки. Для чого нам потрібні ці речі? Давайте послухаємо вірш і дізнаємось. Нумо, хлопчики, дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Малята, вам сподобався вірш? Тепер ви знаєте, чому зима подарувала нам ковзани, санчата та сніжки. Тому що взимку є багато веселих розваг. Коли на вулиці випаде багато снігу, ви зможете покататися на санчатах, зліпити сніжки, ловити долоньками сніжинки, зліпити сніговика. Бажаю вам гарної та веселої зимової прогулянки. До побачення!